Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електричний Mercedes E Q E триста п'ятдесят. Комплектація Luxury, середня. В інтернеті про них в Ютубі практично обзорів немає. Давайте зараз разом з вами подивимося, познайомимося, побачимо, що він себе представляє. E Q E триста п'ятдесят чотири MATIC. Акумулятор літій-іонний на дев'яносто шість кіловат годин. Заявлений запас ходу по циклам шістсот кілометрів. По габаритам чотири і дев'ять метра в довжину, один і дев'ять в ширину і один і сім метра в висоту. Ось такий має дизайн, фальш-решітка радіатора, величезний значок попереду Mercedes, Mercedes-Benz. Так, лед оптика, звичайно, що є, автопарковка, камери огляду триста шістдесят. По кліренсу я, звичайно, так став, трошки незручно. У нас тут звичайна підвіска двадцять сантиметрів, вісімнадцять, дев'ятнадцять, так візуально бачу, що є. Нема можливості зараз поміряти. Тормоза вентильовані. Супорт попереду великий, десь на три циліндри. Мав змогу тільки що прокататися на цьому авто, електромобілю. Зразу можу сказати, машина супер комфортна. От в їзді вона така м'яка, плавна, вальяжна. На ній не хочеться наступати. По всім цим ямам, стикам вона їде, ну вона нічого не відчуває. Незважаючи на те, що тут немає пневми, але машина дуже комфортна. Тут, я думаю, підвіска якась адаптивна регулюється. Ось такі ручки, за допомогою такого руху вони виїжджають. Ну, двері тяжкі. Двері тяжкі. Давайте подивимося, що в нас тут пишуть на табличці він-кода. Ну, я перекладав це щось. От даже цікаво, що за завод виготовляє їх, бо перекладає, якби там, грубо говоря, китайський Мерседес виготовляє ці електромобілі. Давайте подивимося, як виконана карта. Знизу у нас пластик, тут щось кірзам, це, мабуть, алькантара, так здається. Стрічка виконана якісно, це все плівочки захисні. Так, ось такі сидіння регулюються у всіх положеннях, також видвігається для ніг. Тобто регулювань дуже багато різних положень. Ну це не дерево, мені так здається, можу помилятися. Ось такий дизайн салону.
Так, це в нас що? А, бачите, є можливість, можна керувати кріслом позаду. Тут теж двойний склопакет. Посадка специфічна, враховуючи тут, що є пороги, потрібно, мабуть, виходити, наступати на порог, бо так будете пачкати свої штани. Крісла зручні, що вони так, такими якби ковшами доверху, то посадка дуже зручна. Ось подивіться, ось такий вигляд у нас позаду, з пасажирського місця позаду. Є панорама з люком. Так, двері зачиняються з приємним зусиллям. Давайте подивимося, сядемо за місце водія. Head-up дисплей, тепловий насос. Так, ось так у нас з місця водія, що ми бачимо. Так, продовжуємо огляд. Давайте подивимося звідси, що ми бачимо. Кермо з перфорацією. Чимось схоже до, як в Nissan Ariya все виконано. Можемо присісти. Звук зачинення дверей добротний. Ну, в салоні круто все виглядає, ембієнт підсвітки навіть в кріслах є. Камера Face ай ді в салоні є, проекційний дисплей, ось такий центральна приборка. Змінюється в різних режимах. І за рахунок того, що тут є зрозуміла мова, то з цим всім дуже легко розібратися. Так, є можливість включати камери триста шістдесят, вони насправді так чомусь не включаються, потрібно, мабуть, запустити. А ось зараз буде все працювати. Камери триста шістдесят хорошої якості. Це у нас аварійка, режими різні. В принципі, тут все зрозуміло. Тут по-мерседесівськи все настроєно, в принципі, якихось проблем немає. Розібратися з автомобілем. Ось так все у нас виглядає. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас в багажнику, і відкриємо капот. Що там цікаво є? Так, багажник у нас є можливість відчинити електропривід, відчинити салону. Так, а потрібно розібратися, як у нас капот відчиняється. Це ще буде та задача. Ну, почнемо з багажника. Багажник обшитий. Що у нас тут є? Розеточка. Ось така шторка.
Літрів п'ятсот тут точно є. Додаткова ніша ось така знизу. Я не розумію, що це таке. Можливо, зарядка якась, але вона дуже слабенька. Хоча написано ось тут це переходник на шістнадцять ампер. Ну, не знаю, не буду говорити, бо не знаю, що це таке. Хоча якби ніби зарядка. По ідеї має бути. Так, ну, в принципі, все. Тут немає більш на що дивитися. Такі лед ліхтарі з суцільним блоком ідуть. Давайте спробуємо тепер. Хто знає, напишіть, для що сюди потрібно заливати. Тепер спробуємо відчинити капот. З мінусів в Мерседесі лише одне, що я не можу розібратися, як відчинити капот. А може туди і не потрібно його відчиняти взагалі. Так, дивіться, мова у нас є російська і навігація якась є. Не можу до кінця теж розібратися, щось знаходить. Ну, це насправді дуже круто. Якщо буде працювати штатна навігація, можливо, вона буде не повністю працювати, ну хоча б ось показує Україна, бачите, да, тут іерогліфи, але ось показує біля мене Дніпро, це точно Київ, так, це вже чомусь. Ну, якісь є моменти по навігації, вона ніби і працює, але не до кінця, не до кінця бачить. Тобто моє місце на планеті бачить, а щоб ось конкретно показати, де я на якій вулиці, ну це якби теж поки що такий момент. Багажник. Відкрить, закрить. Можливо, десь тут точно так же і капот буде відчинятися. Подобається мені цей електричний Мерседес. Я вже на йому і покататися встигнув. Підвіска суперова, все дуже м'яко, все продумано, купа налаштувань, все регулюється, класні матеріали. Це, можливо, навіть це шкіра, ембієнт підсвітка. Великий повноцінний кросовер, є head-up дисплей, всі асистенти. Можна змінювати тут приборку, як ви хочете. Так, ні, поки це нам не потрібно. Теж за рахунок того, що доступна російська мова, можна розібратися, хоча б щось понажимати. Так, камери триста шістдесят. Є режими, ось так. Запустити. Для вибору режиму кнопочка старт. Ну, трошки оця кнопочка мені виглядає трошки простоватою, да? Хотілося б щось більш вишукане. Тут така велика, звичайна кругла.
Так, режими є вибір. Оффроуд навіть цікаво. Ну, кліренс сантиметрів двадцять є. Візуально здається, що двадцять є. Селектор передач. Рекуперація змінюється лепестками, різні режими, без рекуперації, інтелектуальна. Музика грає класно. Тут бурмістер. Звичайно, потрібно провіряти не на радіо, а щось включити, хоча б ем пе три, чи з телефона підключатися. Так, head-up дисплей, можемо ще раз проїхатися. Поставити машину на місце, затягуються паски. Ну, Мерседес все-таки ж. Не може від нього іншої очікувати було, ну, якби нелогічно. Крута машина. Повний привід. триста кінських сил вистачає, він тяжкий, вистачає. М'який, саме головне, що він дуже м'який, комфортний, не туди. дев'яносто шість кіловат літій-іонний акумулятор з запасом ходом заявлених на шістсот кілометрів. Ось зараз у нас вісімдесят вісім, пише триста десять. Я трошки так динамічно покатався. Так, мабуть, потрібно, зрозумів. Можна паркувати. Ось такий електричний Мерседес є в наявності, ціни в телеграмі. Може, хвилин десять хотіли розібратися. Відкривай. Де як відчиняється капот у Мерседесі, розібрались. Що тут цікаво? Ну, тут все зашито, в принципі, нічого тут цікавого не побачимо. Тут головне, як його відчинити. Так як умивайка у нас розташована ось тут, вам, в принципі, взагалі немає потреби лазити. То я вам покажу все-таки, щоб ви знали. Ось відчиняється ось така штучка пластикова, а далі треба потягнути за тросик. Ну, це просто таке цікаве рішення. Тепер як її закрити, ось так. Тому, в принципі, без спеціальної підготовки
Вова, я тобі скажу, що ти розумієш, тут навіть відсутня підпора.
навіть підпорок немає. І що? Ну тут Мерседес все-таки зекономив, да? Треба в руках тримати.
Ні, просто сюди Мерседес рішив, щоб люди не, да, не лазили.
Взагалі, щоб не лазили. Да, да. Тут, в принципі, немає що робити. Це фільтр, дивіться, це фільтр салона такий чи ні?
Да?
Дивіться, який він величезний. Тут же ж купа всяких систем для очистки повітря в салоні, іонізація і так далі. Тобто Мерседес вирішив, що вам туди лазити не потрібно. Бо я теж тільки що загуглив відео, то там теж пояснюю, що вам взагалі не потрібно відкривати ніколи капот. Через це і для того не зробили зручний якийсь рычажок. А так ось такий електричний Mercedes E Q E триста п'ятдесят, фор матік, повний привід, дев'яносто шість кіловат батарея. Що це в нас? двадцять третій рік, шостий місяць. Машина тільки з Китаю. три тонни маса, двісті п'ятнадцять кіловат потужність двигуна. Ну реально тулить вона, да? Колега розганяв, то аж телефон з рук випав. Динаміки тут вистачає. Класні матеріали, двойний склопакет, шумка на високому рівні. Величезний повноцінний кросовер на повному приводі. шістсот кілометрів запас ходу.